Цей форум не для слабаків, тому що там озвучено дуже багато правди. Дивитись весь час правді у вічі не завжди легко, але його зможуть подивитися та додивитися. Я думаю, лише сміливі та мужні люди. Дуже багато цікавих фактів. Все це подано так, знаєте, дуже красиво, розжовано, розкладено. Вкладено дуже багато праці. І після кожного такого форуму чи конференції, знаєте, я переконуюсь у тому, що ми реально зможемо збудувати благотворче суспільство для всього людства і реально приємно брати участь у такій глобальній події, яка приведе нас усіх до прекрасного майбутнього. Так що підключайтеся, все це дуже класно. Дорогі друзі, щиро вам дякую за цей чудовий форум. Так, правда має бути озвучена. Ми більше не можемо слухати колабораціоністів. Вони брешуть нам щодня, кожної години через гроші. Я така щаслива, що є багато вчених. Які здатні сказати правду. На форумі ми порушили багато тем. Іноді було дуже сумно. Я просто не можу слухати ці страшні, жахливі історії про біженців, про торгівлю людьми, про війну. Я не хочу жити в суспільстві, яке допускає таке. Суспільстві споживання єдине рішення, єдиний шлях вижити це благотворче суспільство. я думаю, що цей форум іноді був настільки болючим, що кожен зрозуміє, що нам потрібні зміни. Нам потрібно змінити формат суспільства. Завдяки форму глобальна криза Ми люди, ми хочемо жити. Я зрозумів, що людське життя знецінилося до рівня якогось товару, в який можна інвестувати задля досягнення будь-якої мети одного відсотку людського суспільства. І цей один відсоток вирішує, куди цей товар можна вкласти, і де втратити. Я зрозумів, що саме ми є відповідальними за ту ситуацію, в якій ми зараз перебуваємо. Я зрозумів, що є багато хибних цілей створених та розповсюджуваних ЗМІ, які вбивають нас як людей. я зрозумів, що є багато колабораціоністів, які намагаються зробити все, щоб просунути свій порядок денний про СО2. Наше життя перебуває в ілюзії безпеки. Ми думаємо, що ми в безпеці, але це не так, тому що всі ресурси вкладаються в ці брудні цілі, щоб заробити більше грошей, отримати більше прибутку. А цей один відсоток людей їм байдуже. Але я зрозумів, що є багато вчених. І багато людей, які діють і справді створюють благотворче суспільство, вони будують благотворче суспільство зараз, незважаючи на всі проблеми та конфлікти, які зараз є у світі у глобальному масштабі, тому що вони бачать знають і намагаються озвучити це. Вони намагаються зробити все можливе. Щоб попередити людей, щоб показати людям жахливе майбутнє, яке на нас чекає, якщо ми не будемо діяти. Наразі учасники проєкту благотворче суспільство організовуються по всьому світу. Це платформа для майбутнього. Я це чітко зрозумів на форумі, і я дійсно зрозумів, що люди об'єднуються, що ми маємо шанс. Я зрозумів, що існує безліч технологій, щоб люди процвітали. І зараз основою об'єднання людей є благотворче суспільство, і це можна здійснити. Ми можемо його створити вчора відбувся міжнародний онлайн форум Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. Як завжди, я брала участь у ньому у якості перекладача на Хінді. Під час перекладу конференції ми бачили відео природних катастроф у різних частинах світу. І після перегляду їх усіх дійсно все ще відчувається тремтіння. Навіть просто подумати, куди ми рухаємося насправді, і зрозуміти, як важливо піднімати всі ці питання та проблеми, щоб привернути увагу людей, я хотіла б від щирого серця подякувати команді проєкту Благотворче суспільство, яка охопила всю земну кулю. Вони навіть не покинули райони, що постраждали від війни, такі як Україна, природні катастрофи зруйнували багато районів по всій земній кулі. І Учасники проєкту Благотворче Суспільство зайшли так далеко, щоб зібрати ці кадри людських втрат, щоб показати їх усій світовій аудиторії, щоб люди могли прокинутися від сну. Тільки тоді. Ми можемо очікувати, що буде величезна команда людей, які думатимуть про суспільство, про людське життя. Я не знаю, що потрясло мене більше. Що що пережили жителі бучі та інших українських міст чи жахіття клімату? Чи батьки, які спостерігали, як гвалтують їхніх дітей, чи той факт, що мешканцям Кентукі, які постраждали від торнадо, не допоміг уряд? Найбільше їм допомогли звичайні люди. такі як ти і я. Хоча я не знаю, скільки мільйонів доларів було зібрано для допомоги Кентукі, але вони якимось дивним чином не потрапили до рук звичайних людей. Зараз інша проблема: голод, нестача питної води? У нас вода і повітря отруєні хімікатами. Людство стає все біднішим і біднішим, а найбагатші люди багатіють за наш рахунок. Яка правда про глобальне потепління? Чому вченим не дозволяють говорити? І куди ми рухаємось? Як працює ЮНІСЕФ та інші організації. Де зрештою опиняються гроші. Щороку збирається багато грошей? Але ситуація продовжує погіршуватися. Я зрозуміла під час перегляду форму глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. Що у нас справді більше немає вибору. Можемо допомогти лише ми люди людям, об'єднавшись, коли щось станеться, нас не врятують уряди. Політики, організації, тому що людське життя сьогодні не має жодної цінності. подивися, форум глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. якщо в тебе немає часу зараз, подивися його завтра, але обов'язково знайди час. Тому що благотворче суспільство це єдиний вихід із цього абсурдного стану, в якому ми живемо. Якщо ти наївно віриш, що хтось нам допоможе, переглянь свідчення очевидців, це відкриє тобі очі. Матері бачили, як їхні діти вмирали на них на руках, бачили жахіття, які дуже далекі від людяності. У кожній промові є щось своє, і на форумі пролунало багато фактів. Люди з усього світу не спали ночами, готувалися донести цю інформацію до кожної людини на планеті. саме тому я підтримую благотворче суспільство і зроблю все можливе, щоб наші діти могли жити в ньому. Перші три години форуму вони насправді були найскладнішими. Ми пройшлися по таких болючих подіях, але це правда, так. Є велика різниця між тим, як то кажуть, лякати чи говорити правду. Це різні речі, бо я не раз стикався з тим, що кажуть ось лякаєте та інше таке. Але якого часу це було бути обізнаним, означає знати правду, означає бути заляканим. Тим не менше, всі ці речі вони просто показують нашу людську суть, і справді ми повинні прийняти наші слабкості розуміти, що людство в такому вигляді, яке воно є зараз, із потуранням усім ни цим якостям. Розпалювання між ворожнечі людиноненависництва, споживання. В наш час, людина сприймається як ресурс. у цьому ключі. Людське життя не варте нічого, і це шлях в нікуди. Якщо ви так не думаєте, то ви просто ще не дивилися форум. Тому подивіться: наберіться сил. І просто гляньте правді у вічі. Якщо кожен приєднається, то ця ситуація перестане бути складною, тому що якщо ми передамо один одному інформацію про те, що є рішення. Є благотворче суспільство, і воно дозволяє об'єднати всіх. Просто для цього потрібно всім разом це вибрати, розповісти одне одному, пояснити, чим це корисно, які плюси, як це допоможе порятунку людства і кожної людини о, в першу чергу, і цим це корисно, навіть банально, просто у майбутньому повсякденному житті. Я бажаю нам усім мудрості і сили. На те, щоб відкинути минуле, що віджило себе і перейти до світлого майбутнього, вибір у нас насправді невеликий з огляду на ті катаклізми, що розростаються. Шанс на виживання він дуже невеликий за умови, що все залишиться, як є. Тому, якщо ти зараз це слухаєш, подивись, будь ласка, форум. Розберись, адже від цього залежить і твоє життя, і життя твоїх рідних, близьких, людей, які тебе оточують. Це наше спільне майбутнє. Цей форум для мене це ще чіткіше розуміння того, що я не згодна я не просто пасивно не погоджуюся, мені не подобається, а я взагалі не згідна з тим споживацьким форматом, у якому ми живемо. Так, ми у ньому живемо. я вдячна за життя, але ми люди, і ми повинні жити по-людськи. І благотворче суспільство це те, чого дійсно. Гідні люди, люди гідні того, щоб жити і не боятися за своє життя, за своє, за життя своїх близьких і за завтрашній день. Бо наше життя це найвища цінність життя кожної людини. І ми народжуємося. Ми приходимо в це життя для того, щоб пізнати любов. Щастя, радість для того, щоб об'єднуватися і разом створити прекрасний світ. Ми не народжуємося для страждань, для болю, для того абсурду, споживацького формату, який просто знищує людське життя. І я не згодна з тим, як зараз це влаштовано. Я брала участь у синхронному перекладі нашого прямого ефіру сьогодні, 7 травня 2022 року, у форумі Ми люди, ми хочемо жити. Досвід був справді вражаючим, коли тобі потрібно передати повідомлення твоєю рідною мовою і спробувати зробити його не просто словами, а прожити його на чуттєвому рівні, щоб таким чином донести до людей масштаб. І важливість кожного слова сказаного речниками цієї знаменної події це дійсно велика відповідальність. І я щиро дякую тим, хто супроводжував нас, спостерігаючи за тим, що відбувається через екрани. Адже ви знаєте, що без вас нічого не вийде, бездіяльність просто зараз забирає життя людей, і якщо ми не об'єднаємося. То не виживемо у цьому споживацькому форматі. Давайте будемо людьми. Поки ми були в ефірі тут, у Кіто, пройшов аномальний град. Градини були значних розмірів, і навіть це обірвало життя однієї людини, бо на неї впав дах, були постраждалі. Давайте почнемо діяти просто зараз. Той простий факт, що ви ділитеся відео, інформацією, посиланням на сайт проєкту, допомагає всім, допомагає нам, як волонтерам, допомагає всім нам, як людям, тому що ми інформуємо людей. Давайте подумаємо про майбутнє наших рідних, про мільйони дітей, які потребують багато чого, щоб ми, як дорослі, залишили їм найкраще майбутнє. Послухайте, я говорю з вами від душі. Давайте не будемо упускати цю можливість, адже вона остання, найважливіша і найзначиміша. Я хочу подякувати всім, хто брав участь в організації форуму Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити усіх і кожного. Хто брав участь у зборі інформації? Хто знімав відео, хто монтував відео, хто перекладав цей форум? Взагалі, кожну кожну людину, яка має відношення до цього форуму, І є дуже чітке відчуття, що раніше, коли дивилася конференцію, час правди або глобальна криза, це вже стосується кожного. Інформація шокувала. Але залишалося відчуття, начебто я дивлюсь кіно, читаю книгу або слухаю якусь розповідь, яка не має все-таки до мене жодного стосунку, і ти заспокоїшся. Але цього разу ти розумієш, що це безпосередньо стосується кожного з нас. На жаль, це дійсно та жахлива огидна реальність, в якій ми зараз існуємо, яку ми створили і незважаючи на всю ту жорстокість, яку ми побачили у форумі, це лише мала частина всього того, що відбувається у світі зараз. Але при цьому головним почуттям, головним відчуттям було щось близьке до любові, щось близьке до жадоби до життя. Ось знаєте, коли ти відчуваєш щось таке живе всередині, настільки живе, що але це дійсно не зрозуміло словами. Тому що бачачи і живучи у всьому тому, що відбувається зараз навколо нас, у всьому тому ж руйнуванні і величезній кількості мороку, бачачи ось це світло, бачачи ось ці вогники, знаючи людей, які в різних різних точках нашої планети, з якими складнощами вони не стикалися, вони зберігають цю любов, віру в людей, любов один до одного, любов до життя, до світу. Зберігають стійкість діяти. це те, заради чого варто жити. Нічого в цьому світі не можна порівняти з цим почуттям любові до людей. Віри в людей. В кожній точці світу, в кожному місці цього світу, є нескінченно світлі, сонячні, радісні люди, завдяки яким існує досі цей світ. Форум. Глобальна криза, ми люди, ми хочемо жити. Це реально переломний момент в історії людства. Це той самий момент, коли людство прийме своє рішення. Потрібне нам благотворче суспільство, аби ми згодні на всі сценарії, які озвучені на форумі. Це наш вибір і це наш подальший шлях.